Які рішення шукає Україна, щоб швидше розмінувати територію? Українські університети відкривають нові освітні програми для українських розробників. Київська школа економіки спільно з Мінекономіки запустила акселераційну програму для розробників у сфері гуманітарного розмінування. А Київська політехніка, наприклад, заручилася підтримкою японської компанії Cognitive Research Labs Co. Inc., щоб створити центр гуманітарного розмінування. Україна залучає інновації на всіх етапах розмінування – від штучного інтелекту до покращених технологій. Так, американська компанія Palantir допомагає оцифровувати території для розмінування та пропонувати рішення для їх очищення. Роботизовані наземні машини та трактори допомагають у розмінуванні полів, працюючи дистанційно. Але після роботи роботизованих комплексів сапери все ж повинні перевіряти територію з металошукачами. Технології розвиваються, але вони не замінять професійних саперів. Не наражайтеся на небезпеку, довіряйте лише сертифікованим професіоналам.